Ти з ними не торкнеш. Ну, як вони з'їздили?
Богдан, дякуємо за підтримку.
Як?
Алло.
Вам можна.
На вічі піду. Не
Ну не вільно так, не знімай, виключай.
Молодий чоловік, обережно, бо ви впадете.
Ще раз кажу, не знімай.
Кажу, обережно, бо ви впадете, молодий чоловік.
Нехай прийде царство Твоє,
А у нас страховки на Майдані немає.
нехай буде воля Твоя,
В слідчий раз туди.
як на небі, так і на землі. Хліб наш
Пане Арсенію, дуже прошу, третя
Ой-ой-ой, какие люди.
дай нам на сьогодні
Спробуйте, третя сторінка.
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую, дорогі брати і сестри, всім вам, щиро кланяюсь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні! Благословення Господнє на вас, того бо благодаттю, щедротами і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пробачте, пробачте.
Шановна українська громада, дорогі наші духовні провідники, за доброю традицією, спільно всім українським народом, духовний гімн України.
Нічого не віддавай. Нічого. На місці стоять. Олег! Олег! Олег!
І виконання наступної частини е, умов, які були передбачені в законі про звільнення від кримінальної відповідальності. Якщо е, такого розпорядження не буде, ми залишаємо за собою право повернути ті об'єкти далі під контроль громади. І не тільки ці об'єкти. Так що влада це повинна розуміти.
Ми подивилися один на одного, бо серце столиці, серце України, Майдан Незалежності, наша територія свободи, вщерть. І хочу від себе сказати, що це знак і символ того, що це найголовніше слово нашого зібрання. Це те, що ми є тут, що ми один одному віримо. Ті люди, які тут прийшли, попри все, попри всі суперечності, це є наше найголовніше слово цій бандитській владі. Банду геть! Шановна громада Андрія Сенченка! Запрошуємо члена Ради Майдану Валерія Пацкана.
Як називається той день?
Запрошуємо представника від афганців, яких ми щойно. І зараз дозвольте спільно почати нашу громадську частину нашого народного всеукраїнського віче державним гімном України.
Слава Україні! Слава Україні! І там на київських пагорбах, і по всій Україні! Слава Україні!
Дорога українська нація, саме так я сьогодні хочу звернутися до всіх нас, тому що Майдан, який належить українському народу, сьогодні прийшли на віче як відповідальні українці, як відповідальні українські громадяни, які об'єднують більше як сто націй і національностей. Ми сьогодні зібралися своєю відповідальністю і дієвістю, яку ми обов'язково
Ну а наші брати литовці і усі європейські вільні нації, і всі українці мають знати, що з вівторка для нас буде вирішено надзвичайно багато питань. Бо вівторок – це є той день, коли розпочнеться сесія українського парламенту. Влада, яка вже сьогодні тріщить по швах, тому що нашим Майданом, нашою боротьбою тут в Києві і в різних регіонах ми з вами зуміли, відкривши другий фронт, ми з вами зуміли внести дисбаланс в ту нібито міцну і нібито сильну машину, якою себе називала партія регіонів і їхні союзнички комуністи. І мають для тієї влади бути однозначно зрозумілими. Найважніша наша вимога – це є повне перезавантаження влади, це є дострокові вибори президента, дострокові вибори парламенту. Наша основна вимога – влада має стати іншою. Не тільки обличчя при владі другими, не тільки таблички треба міняти на кабінетах. І ось
Теж вважаєте, що...
Да. А, Kutiepov.
Ви кажіть, кажіть.
Да, я, я ж дивлюсь, десь знайоме обличчя.
Я серйозно, ну, ну от як ви ставитесь до таких?
Та ну балабол вже, скільки можна слухати. Треба щось робити. Кажіть, що робить, план дій. Я вас дивлюсь так.
Який план дій, да?
Якісь дії треба вже, конкретні.
Ну, це питання, яке я ставив їм. Ну.
Да, да.
Маса, маса людей.
Підтримуєте ви Яцен... е, Тягнибока?
А що ж, героям слава!
Ну, підтримуєте те, що він сказав?
Е, про вівторок чи про що?
Да.
Ну да, як же ж. Це добре.
Слава Україні! Декілька хвилин тому внутрішні війська підійшли на вулиці Грушевського до приміщення Кабінету міністрів. Вони почали відступати. Слава героям! Сьогодні щойно кожен з нас побачив ще одну героїчну людину.
Поки що так виглядає вулиця Грушевського. А далі проходу нема? До Кабміну. Не лізьте, будь ласка, руками до об'єктиву. А, а коли буде повністю проїзд от, до Верховної Ради? Не підкажете? Це цей каркас, це останнє, да, що в кінці в самому приберуть, виходить? Це, це в цьому місці, да, буде проходити?
Ну, щось, щось з цього тут.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, разом волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть.
Не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Не виключай.